Це акторка, яка грала в «Білому лотосі» та в «Сексуальній освіті». І зараз вона постійно з'являється в різних інтерв'ю, промовтячи «Білий лотос», де вона зіграла
Челсі?
Челсі, так, Челсі.
Я не дивилась серіал, якщо що.
<laughs> Челсі, так. І нещодавно у Saturday Night Live вийшла пародія на цей серіал, який називався White POTUS, типу така політична сатира якась на Білий лотос. І в цьому п'ятихвилинному скетчі SNL зобразив різних політичних осіб в готелі в стилі серіалу, і персонажка тут була пародія на Еймі Лу Вуд із серіалу «Білий лотос», яку зіграла учасниця SNL Сара Шерман, і вона з'являється в цьому скетчі з такими прям карикатурно великими зубами, ніби імітуючи Еймі Лу Вуд.
Можна я тут встряну?
Да.
Я дивилась цей скетч, ти дивилась?
Угу. Ні.
І скажу так, ідея сама прикольна. Типу, вони реально класно співставили американських політиків, там Трампа, Джей Ді Венса, RFK, ну, типу цього Кеннеді, як його звати, Роберта Кеннеді Джуніора, із героями третього сезону «Білого лотоса», тобто у одного проблема з грошима, у іншого проблема там з лоразепамом, з депресією, у третій там пліткують подруги один за спиною один проти одного.
Угу. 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 Угу.
Ідея класна, вони класно її імплементували, сформували, коротше, зобразили.
Угу.
Саме персонаж Еймі Лу Вуд тут був максимально недоречний.
Угу.
Тобто усі персонажі, які грали в третьому сезоні, їх співставили як політичний діяч, окрім Еймі Лу Вуд. Вона просто з'являється з великими зубами, з таким...
Типу, вона не була ніяким політиком, вона була просто Челсі.
Так, вона була звичайною Челсі, у якій смішний акцент і великі зуби.
Угу.
І це тупо.
Угу.
Ну, типу, ви зробили таку класну пародію, і все, що ви змогли зробити з персонажем Еймі Лу Вуд, це посміятися з її зубів.
Це тупо. Угу. Угу. Ну, краще б її взагалі туди не включали, якщо у вас не знайшлося, типу, ролі для неї.
Да. Так.
І, ну, навіть на цих всіх фотографіях, що я бачила, ну, це прям жахливо. Це прям жахливо.
Угу.
І Еймі прокоментувала цей скетч у себе в інстаграмі. Вона написала, що це було злісно та не смішно. І шкода, бо кілька тижнів тому мені так сподобалося шоу Saturday Night Live. Так, вона додала, що так, кепкувати – це суть SNL, але хіба не можна було придумати щось дотепніше, тонше і не таке дешеве? І я, ну, 100% з нею погоджуюсь з цим коментарем, бо воно, ну, це дійсно не смішно.
Угу. Так, і воно, найсумніше те, що воно навіть не в тему. Типу, це, да, навіть у цій
Не в тему, да.